Вправа 813. Серед рівностей виберіть ті, що є тотожностями. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: m у кубі мінус p у кубі дорівнює m у квадраті мінус p в квадраті, що множиться на m мінус p. Ну що ж, ця рівність не є тотожністю. Записуємо ні. Чому ні? Тому що різниця кубів двох виразів, давайте запишемо правильно, m у кубі мінус p у кубі дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус p, що множиться на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде m у квадраті плюс mp плюс p у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Х в кубі плюс а в кубі дорівнює х плюс а, що множиться на х в квадраті мінус xa плюс а в квадраті. Це дійсно так. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їхньої різниці. То записуємо тоді тут так у другому. Переходимо до третього завдання. C в кубі мінус d в кубі дорівнює c мінус d, що множиться на c в квадраті плюс cd плюс d в квадраті. Ну що ж, дійсно так, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їхньої суми. То записуємо так. Ну і останнє. Х в кубі плюс y в кубі дорівнює x плюс y, що множиться на x в квадраті мінус 2xy плюс y в квадраті. Цей вираз не є тотожностями. Чому? Або ця рівність? Тому що потрібно суму цих виразів, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці. Записуємо ні. І давайте запишемо, як треба було записати вірно. Тобто х у кубі плюс y у кубі дорівнює добутку суми цих виразів x плюс y, що множиться на неповний квадрат різниці цих виразів, тобто це буде х у квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Є? Записуємо відповідь. Отже, серед рівностей виберіть ті, що є тотожностями. Ну що ж, записуємо 2 і 3. Є?